Привіт, дорогі мої друзі! Давненько я не знімала жодного відео, чомусь не вистачає часу. Зараз із сином сиджу на дитячій площадці, майданчику. Ось <laughs> разом із сином у такій пісочниці. Да, синочок? Погода сьогодні і вітер, але все ж одно ще тепло. Хочеться насолодитися цими сонячними теплими днями. Зараз тихо, лише вітер колише листочка і таке відчуття, що все-все добре. Бажаю кожному миру, щастя і обов'язково все в нас буде добре. І наша квітуча Україна буде процвітати в сто раз сильніше. Всім миру, злагоди, любові. До зустрічі, мої дорогі!